Відвантажуємо двісті сорок чотири ікс з фрезою метр сорок і двохрядною сажалочкою. Топовий міні-трактор на двадцять чотири кінські сили по доступній ціні і в максимально класній комплектації. Реверс, рівна підлога, двохдискове щеплення, компресор, широка резина, передні, задні грузи, регулювання керма. Ось така класна трьохточка. Такі вила з яблучками йдуть змінними. Є, хочете вила використовуєте, гаки використовуєте, хочете яблучка. Все, що є, все, що треба, все є. Двох, е, примусова гідравліка, чотири гідровиходи, ресівер, дві розеточки. Кожен гідровиход та кожна секція має плаваючий режим. Ось такий дашок. Сідушка на амортизаторі з підлокітниками, двохдискове щеплення. Ось реверс знаходиться на кермі. Якось так, якось так. Хтось думає, хтось купує і буде користуватися вчасно технікою. Доставка в нас безкоштовна, оплата на місці по прибуттю. Хто замовив, всім доставимо.